Давай своє посвідчення.
Я вам забороняю знімати.
Кого забороняю знімати?
Моє службове посвідчення.
Моя Конституція дозволяє все фіксувати.
Я вам фіксую.
Ти що, приватна особа? Хто тобі видав оружие? Де дозвіл на зброю?
Держава мені видала.
Яка держава?
Україна, шановна.
Корпорація Україна тобі видала.
Що?
Що? Корпорація видала тобі?
Яка корпорація?
Бігом, так, до, до ознайомлення.
Нічого не даю, я вам...
Хто ти такий? Давай.
Зараз дам, шановний.
Давай, давай, давай. Давай.
Що давай?
Показуй.
Я показую.
Будь ласка, заспокойся.
Майор Корецький Андрій Степанович, заступник начальника з бойових та спеціальних підготовки восьмої прикордонної.
Заспокойся ще раз. Ти чуєш чи ні? Юля.
Що далі?
Юля.
Де?
Що, де?
Юля, ну перестань.
До якого чинне? Де?
Що, що?
До якого чинне? Що, не розумієте української мови чи що?
До якого чини? До якого чини я не розумію, що ви говорите. Дійсне, може.
Юля, заспокойся.
Дійсне і чинне – це одне і те саме по-українськи, ні? Чи не розумієте?
Юля, ну чого ти плачеш?
До тридцятого, дата видачі двадцять п'ятого, двадцять третього нуль першого.
Ну чого?
Так, від коменданта дозвіл, що ви уповноважена особа.
Ну, мені не треба ніяк від коменданта дозвіл.
Це ви так думаєте.
Є бойове розпорядження, яке я виконую.
Юля, заспокойся, нічого страшного не сталося.
Це ви так думаєте. Яке бойове розпорядження? У нас тут не є бою...
Просто заспокойся, нічого не сталося.
цей, зона бойових дій.
Ти мене...
Яке розпорядження?
Ти мене чуєш?
Від коменданта дозвіл на перевірку документів.
Я виконую бойове. Не треба мені від коменданта, мене є начальник прикордонної застави, шановний.
Ну мені теж не треба. Ну то що ви хочете з мене?
Представте, будь ласка, документи. Ви знаходитеся в прикордонному контрольованому районі.
Я маю представляти якісь документи.
Згідно постанови Кабінету Міністрів одинадцять сорок сім, особи чоловічої статі.
Я не маю представляти нікому документи. Я є людина. Які документи від людини ви маєте право вимагати?
Ви особа чоловічої статі.
На основі...
Представте, будь ласка.
Я не особа, ти путаєш.
Я не ти, ви мені не тикайте, я до вас на ви.
А що, вас багато чи що?
Ну а при чому тут це вічливість має бути в першу чергу, а
<laughs> Притом, вічливість, вічливість до тих людей, які поважають мене. Ви мене, мої права не поважаєте.
так ви в першу чергу поважаєте. А що не поважаєте? Ви мені представте, будь ласка, документи і спокійно їдьте. Я що вас?
Які документи я маю вам представляти?
Затримав. Паспорт громадянина України. Ви знаходитеся в прикордонному контрольованому районі.
Здрасте, приїхали. Па- паспорт людині не потрібний. Людина не...
Громадянина України, будь ласка.
Людина... <laughs> Я не громадянин України, я людина.
Юля, заспокойся, бо зараз знову буде погано. Чого ти плачеш?
Відчуваєте різницю чи ні? Чи ви не самовизначилися по Конституції?
Документи, будь ласка. Документи, що посвідчують особу, будь ласка.
Хлопці, не займайтеся ерундою.
Я не займаюся.
Хочете від коменданта дозвіл на те, що ви уповноважені?
У мене є начальник восьмої прикордонної застави, мені не треба документи.
Мені все рівно, хто у вас начальник. Я в вашій структурі не общаюсь і вам нічим не зобов'язаний.
Документи, ви знаходитеся в прикордонному контрольованому районі.
Це не прикордонний.
Як ні? Ви от їхали, знак стоїть, на Ковельський район.
Знаки можете собі поставити, вони мінялися в будь-якому кожного місяця ті знаки.
Ви собі можете. У нас зараз згідно адміністративним поділом Ковельський район, це вже
Ну.
Заспокойся, чи не можеш заспокоїтися?
є
Ну і що?
Заспокойся, Юля.
прикордоння і прикордонний контрольований район.
Ну і хай собі видумують, що хочуть.
Ну, а не, не видумуйте.
До людини то немає, немає якого значення.
Приведіть мені, будь ласка, документи, що посвідчують.
Ну то ж вже не привели ніяких документів, що ви уповноважена особа для перевірки документів. Від коменданта має бути...
Нічого не має бути. Що ви розказуєте?
Ну як не має бути? Ото будете мені розказувати.
Я вам нічого не собираюся розказувати. Я то, що знаю, то і говорю.
Ну. Добре. Ще питання є?
Документи, що посвідчують особу.
Я не особа, і документів я з собою не ношу, і мені не потрібні документи.
Документи, що посвідчують вас.
Ви чуєте мене чи, чи ні?
Ви тоді нікуди не поїдете.
Я не службовець і нікому не зобов'язаний показувати документи.
А в чому тут службовець? Я вам що говорив, що ви що службовець?
Притом, <laughs> ну то які документи в людини можуть бути?
Що посвідчують ваш статус, хто ви є?
Статус мій людина.
Так.
Конституцію відкрийте, будь ласка.
Ну, так, бачу.
Самовизначення бачили там? Ну все, які ще питання?
Ну.
В людини з статусом людина не має бути ніяких документів. Ще питання є?
У вас є, пані, документи, що посвідчують особу? Чи ви теж людина?
Так, я людина, але документ у мене є.
Пред'явіть, будь ласка.
Дай кошелька, я люблю. Я покажу паспорт. Е, сумочки. Чорні, в кошельку сірому. Дай сюди, дай сюди, сюди. Вам бити?
Та вони йому не потрібні. Аби тільки. Йому ж дозвіл від коменданта не потрібен.
Багажне відділення, відкрийте, будь ласка.
З якого чуда дива?
Ну, багажника, хай подивиться собі багажник.
Те, що є... Ви... Ти розумієш, що ти взагалі порушуєш закон, дядька?
Зараз, відкрийте багажник. Ну, що тут?
Ну що, дозвіл несеш чи ні?
Прошу.
Дозвіл несеш від коменданта?
Стосовно вас буде складено е, адміністративний протокол про зві- злісну непокору.
Та ви думаєш, що, ви думаєш, що хоч. Як...
Е, відеореєстратори, все
Кому? Ти поліцейський чи що?
Ви з ним
заснято,
Ти
розберетеся, я можу
підтверджуючи
поліцейський?
їхати?
Ти поліцейський?
документи є.
Якого хера ти взагалі мені тут
На вас буде складено
Ну я, я
сказки
документи про
спішу.
розказуєш?
адміністративне правопорушення.
Почекай.
Ви за злісну, за злісну непокору прикордонному наряду при виконанні службових обов'язків.
Ти поліцейський чи що? Ти поліцейський? Ти по... <laughs> Ти розумієш взагалі різницю?
Ну я спішу дуже, ти
Зрозуміли? Я вас
В тебе
можеш
попередив.
правосуб'єктність є?
зрозуміти чи ні?
Вот.
В тебе правосуб'єктність існує, щоб так те, те, що ти сказав?
Все на камеру знято. Буде підтверджено, з доказ, будуть із, з доказами.
Ну я спішу, ти можете мене зрозуміти, я дуже спішу. Я можу їхати, що можна?
Їдь, тебе ніхто не тримає.
Розумієте?
Я можу їхати?
Документи будуть направлені до суду. Щасливо дороги.
Дякую.
Твої теж, кстати.
Сказав їхати, так. Ото такий ну, шлагбаум.